Всім привіт! З вами Данкер і мама.
Привіт.
І сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Оригінальна версія.
Сюди?
Угу. Натискай на друзі. На друзі.
Тут?
Угу. Зараз в тебе появиться. Ви зараз слідкуєте за нами двома, як ми граємо. Зараз йде два відео. Одне відео на маминому телефоні, друге на моєму. Вам говорив мікрофон?
Добре.
Я заспавнився. І лисиці на тебе дивляться.
Мене ще нема.
Я знаю. А знаю звідку? Щоб ти запитала. <laughs> А, вони в тебе ягідки вкрали. Прикинь. Мам. Якась посилка приїхала. Чуєш, мені писало повідомлення. Я тут. Я тут.
Я знаю.
Ну що не дивишся? А!
Лисички.
У мене ягоди! У мене ягоди! У мене ягоди! Ні, не забивайте мене, не забивайте, боже. Вони мене чекають. Так. Я піднімаюсь. Я не хочу підніматися. Що ти, морда, на мене дивишся? Мене лисиці б'ють. Відстаньте!
Я тут там годую.
Відстаньте! Відстаньте! Все, вони мене зараз заб'ють. Вони мене зараз заб'ють.
А що з ними робити?
Вони мене забили. Ви, лисиці, мене забили.
А чому вони на тебе не нападають тільки?
У мене ягоди в руках.
Добре, якщо я їх вдарю з ягодами в руках.
А на що їх бити?
А так вони мене не б'ють. Чуєш, мам? Що за логіка Майнкрафта? Правда?
Угу. Правда, правда.
Било, било. Малого годуй, малого, малого. І ще когось погодуй з великих. Треба їх розмножувати. Ти погоди, поки сердечки не пропали.
Угу.
Хто б ригнув?
Я.
<laughs> А я поки що на перший поверх. А ні, я наверх лечу. Дощ, тихо, дощ, дощ. <gasps> Мама, ти бачила?
Угу.
Ти бачила, як я на easy прийшов?
Угу.
На easy вистрибнув з вікна. З другого. Ні. Я не знаю, з якого я поверху вистрибнув. З другого. О, ні, з третього. Який взагалі не добудований. Та блін. Ай. Жителя, а ти чого не працюєш? Бачиш, у мене в руках? Це тобі за те, що ти не працюєш. Моркву можна з'їсти. Я капець голодний. Треба позбирати.
Мам, і що будемо робити? Грати як звичайні ігроки? Мама.
Котятко десь там з'явилося.
Я котятку, я до тебе біжу.
Наукнув хтось.
Опа, торт. Та блін, якраз залишився останній шматочок торта.
Що вони там хме, хмо, хе, хмо, хме, хмо.
Я тут.
Беру.
Ви потрібна морква?
Мгм.
Точно? А ти куди?
Не знаю.
Мгм. А я їсти хочу. Мам, ти куди? Ти куди?
Не буду.
Хочеш спати?
Хочу.
Ну, добре. Лягай на ліжко. На добраніч. На базар як бабця Галя. Я тут в ліфті. Заходь. Поїхали. Я вже тут. Ідем. А ти хочеш поторгуватися з ними?
Ой, мене вибило. Почекайте, будь ласка, до відновлення. Питальне питання. Чого тобі не смішно?
Чому не має бути смішно?
А я не знаю сам. О, бабці Тані вітрянка. Ну, заходимо.
Хто таке сказав?
Написала. Баба Таня, баба Люба, баба Зіна.
Що написав?
В неї вітрянка.
Вітрянки дорослих не буває.
Зараз появиться. Ну я ж говорив, що появиться. Появилося, появилося. Ти що, вечірнє шоу на Данкер ФМ. Чуєш, мам?
Угу.
Хай-хай, хто хоче писеньку? Ловіть, жителі. Хто хоче розмноження? Ніхто? Ну, добре. Ти де, ти де, ти де? Ну що, наверху? Так зараз тільки жабу в інший шкін сіла. А звідки в тебе рибка? Чекай. А в мене який скін? Покажи мені. А, все добре. Тебе печенько, печенько.
Рибка, де там котик біля мене ходить?
Та ніхто біля тебе не ходить.
А де м'явкає?
Наверху, напевно, внизу.
Котик сидить.
А, ну я й не бачив. Так, житель, злазь. Ой! Вот я дебіл.
Де я тобі тепер друга знайду?
Житель, залазь там туди.
Ідем на двір, мам. Ідем на двір, я тебе чекаю на дворі. Та де пройти, житель? Це мій світ. Ти бачила другий і перший поверх. Мам, пам'ятаєш?
Угу.
А тепер йдемо, я тобі проведу екскурсію. Тут село. Як тюрма, мам, чуєш?
Угу.
Село як тюрма. Все забарикадировано. Що вони на тебе так дивишся? Що ти дивишся на мою маму? Йдемо. А я тут король, чуєш, мам? Мам. Оце будинок номер 1. Чуєш, мам?
Угу.
Ой. Ой, пожежа. А тепер йдемо туди. Чуєш, мам? Сюди йди. Кітики! Кітики!
Ну що?
Мама, тут кітики, я тут, мам, я тут, бачиш мій нік? Бачиш мій нік?
Ну.
Я тут, тут кітики, тут кітики, годуй. Тут кітики, тут кітики. Мам. Тут кітики, йди сюди. Просто йди. Ти просто йди. Тут кітики. Подивися. Бачиш, скільки там кітиків, пройди.
Угу.
Тут їхня банда. А порахуй, скільки жовтих, а скільки сірих. Знаєш скільки? Порахуй. Мама, там кіт підходить. Зараз буде тут цьом-цьом. Ура! Де тенчатко? Так, мама, в тебе є рибка?
Угу.
Блін, а чого в мене нема? Давно ми не знімали про Майнкрафт, правда? Уже декілька років, правда? Мам.
Угу.
Боже, що тут за кристальчики? Я що, сплю?
Чому там хтось не хоче? Мені заважають. Можеш не стояти наперед мене?
Це не я. Це не я.
А чого в тебе так мало котів? М? Куди інші побігли? А, ви тут? А я думаю, де в мами коти? Мама, я тобі котів несу на руку.
Угу.
Під ногами. Ой, не туди залетів. Все, коти тут. Ей, свідюліки. Ви де були? Іскоре. Іскоре пепе. Ну, а з вами був Данкер. Всім па-па, мам, прощайся.
Бувайте.